Всім привіт! Вітаю вас на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про лондонське дербі, яке відбулося на стадіоні Тоттенхема. Арсенал переміг з рахунком 1-0 на виїзді, виходить, так? Поговоримо більше про Арсенал, тому що, як на мене, це команда, яка дуже змінилася в тому плані, як вона грає проти м'яча. Минулого сезону це була команда, яка дуже багато високо пресингує. В цьому матчі Арсенал дуже добре захищався в низькому блоці. Не прям, ну добре. Непогано. Ми поговоримо в цьому випуску саме про позитивні і негативні моменти цього Арсенала в низькому блоці. Так от, ну і поговоримо так, що з цього випливає. Чи це був план на Тоттенхем, чи це, можливо, тенденція, яку ми будемо бачити далі по сезону. Отож, є про що поговорити, поїхали. І так, перше, що варто зауважити, коли говорити про цей матч і яку схему на нього вибрав сам Артета, який план, то треба говорити про те, що в Райса була червона карточка в попередньому турі, тому він пропускав матч, а також у Едегора якесь мікроушкодження. Так, я не впевнений, в чому саме, не прослідково, але дивився, що в нього якась така помаранчева іконка на Софаскоре, тобто він там не прям сильно травмований, але один матч пропускав. Тому є причина, скажімо так, грати в більш обережний футбол, тому що в високому блоці ми бачимо завжди Едегор дуже добре вибігає, це людина, яка цей пресинг орієнтує, крім того, він багато працює інтенсивно. Райс те саме, тільки трішки глибше в центрі поля він все підчищає, він дуже якісний в захисних дуелях, він читає простір, він це вміє робити. Натомість виходять Жоржиньо і Тросард, я так розумію, на їхні позиції, так? Якщо, по крайній мірі, судити по минулому сезону, то Жоржиньо заміняє Райса, його роль в більшій мірі на полі, а Тросард виходить замість Едегора десь. І теж виконує цю саму функцію, плюс-мінус, наскільки може. І це дві людини, які те саме роблять в значно меншій мірі. Тому якби є причина так не зустрічати високо, а сідати глибше. Окрім того, хто суперник? Це Тоттенхем, який грає дуже сміливо, сам постійно пресингує, і Тоттенхем, який має проблеми при переходах, який багато на цьому, коли він втрачає м'яч, не завжди готовий повертатись. Тому обрати таку більш спокійну схему на гру може виглядати справді, я з цим погоджуюсь, дещо більше під суперника. Це виглядає логічно. Загалом в мене є переконання, що Арсенал в принципі ніколи не був поганим в низькому блоці, але ось цей матч просто він показовий, тому що вони майже 90 хвилин там за винятком періоду певного в другому таймі захищались. Про Тоттенхем треба сказати, що ця команда, можливо, десь не збалансована і надто авантюрна, але якщо говорити про те, як вони створюють моменти, то це якраз таких проблем Тоттенхема немає. Так? Тому те, що Арсенал їх зустрів, в принципі, доволі впевнено, то це хороший показник. І давайте конкретніше поговоримо про те, що робив Арсенал в низькому блоці. Перше, що я би виділив, що команда постійно готова сідати 5 в лінію, так, тобто немає статичної людини, яка сідає п'ятою в лінію постійно, але майже завжди команда готова перебудуватись, і 5, іноді 6 в лінію сідали, частіше 5. Найбільше це робив, напевно, Томас Парті. Мені здається, якщо подивитись на його теплову карту, то вона в нього на рівні з центральними захисниками, а можливо навіть і глибше, що якби трішки парадоксально.
От, але маємо, що маємо, тобто Томас Парті постійно готовий сідати п'ятим в лінію захисту, щоб команда відчувала себе впевненіше. Інша тенденція полягає в тому, що Бен Вайт почуває себе дуже вільно, коли йому треба висунутися на суперника. Бен Вайт і з іншого боку Юліан Тімбер те саме робить. Так? Тобто флангові захисники завжди готові робити крок вперед, натомість опорні півзахисники готові сідати. Або якщо не опорні півзахисники, то Сака або Мартінеллі по флангах також готові сідати. Так, тобто ще одна тенденція, яка дозволяє Арсеналу діяти проактивно, хоч і в низькому захисті, так, на фланзі не дає багато часу суперникам. Але є інший нюанс, якщо ми подивимося на центральних захисників. Саліба і Магальяєс, якщо говорити про центральних захисників, то вони якраз дуже статичні, якщо говорити про горизонтальні переміщення зліва направо. Тобто Артета хоче, щоб флангові захисники зустрічали активно, але разом з тим Артета хоче, щоб його центральні захисники залишалися напроти воріт, щоб вони були готові захищати зони завершення. Це заставляє в більшій мірі пересуватись саме опорних півзахисників, тому в нього обов'язково в захисті повинен бути і один і другий захисник на фланзі готові, плюс вінгери теж готові в разі чого сідати. Тобто, щоб залишити трикутник на фланзі в будь-якому випадку, і два центральні захисника, які готові захищати зону завершення, якщо цей трикутник на фланзі провалиться. Тобто можна поділити умовно низький блок Арсенала на таких три зони. Це і лівий фланг, правий фланг, де є два трикутника, і центральний коридор, де зазвичай залишається як мінімум два центральні захисника, дві людини, які попереду в цьому 4-4-2, так, це був в цьому матчі Кай Гаверц і Тросард. Ну, вони там не дають багато прям роботи на захист, але вони зустрічають, якщо хтось хоче пробити спереду. Ну і зазвичай, якщо м'яч на лівому фланзі, то сідав в лінію захисту Жоржиньо, і рівно в цей момент тоді Томас Парті мав рухатись в зону підбирання. Так? Тобто все одно, що було три людини напроти воріт, окрім двох центральних захисників, один з опорних. Тобто один опорний зміщається на фланг, інший з флангу в центр. От таким чином. Тобто двох центральних захисників, щоб не переміщати, опорні півзахисники повинні їх обходити з флангу на фланг і забезпечувати чисельну рівність, як мінімум, на флангах під час атаків суперників. На основі принципів захисту Арсенала в низькому блоці я би виділив таку трилему, яка стоїть перед захистом цієї команди, яку треба вирішити. Так? Тобто, по-перше, хочете, щоб ваші флангові захисники активно висувались. Так. По-друге, ви хочете, щоб цей фланг, коли активно висунувся захисник, цей коридор закривав хтось. І третє, ви хочете, тобто Артета хоче, і багато, в принципі, команд цього хочуть, щоб центральні захисники залишались в просторі напроти воріт, так, тобто, щоб вони були готові відбивати подачі, якісь простріли, штрафний майданчик. В принципі, якщо треба десь висунутись, підстрахувати центральні захисники напроти ваших воріт, це завжди добре в захисті. От цього Артета хоче зберігати.
От, і за рахунок чого це все виконується? За рахунок того, що є два опорних півзахисника, які повинні бути дуже мобільні, повинні реагувати на зміщення з одного флангу на інший, так як тільки м'яч на одному фланзі треба опинитись там, як тільки м'яч на іншому, треба, щоб один перейшов на цей фланг, а для цього інший повинен зміститись в опорну зону. Тобто, щоб не рухати лишній раз центральних захисників, опорні півзахисники виконують подвійну роботу, що, в принципі, в низькому блоці може виконуватись, і багато ігрового часу вони з цим справлялись, але Жоржиньо, мені здається, саме більша в ньому проблема, не справлявся. І давайте два епізоди таких типових, які в цьому матчі провалив Арсенал в захисті, розглянемо. Ось один з таких епізодів, де провалився Арсенал в захисті, і це чітко видно, що саме така проблема, про яку я говорю. По-перше, звідси розігрують такий штрафний удар з дальньої дистанції гравці Тоттенхема, і, в принципі, по положенню корпуса гравця, який біля м'яча, виглядає так, що може йти дальня передача десь туди ближче до правого флангу захисту, тому Томас Парті, бачите, він так глибше сидить, а навпаки Жоржиньо трішки вище. Так от. Але йде потім короткий розіграш, що означає, що м'яч зараз буде на лівому фланзі захисту Арсенала, що заставляє Томаса Парті висунутися вперед, так, тому що він зараз повинен буде відповідати саме за опорну зону, а Жоржиньо вже в цей момент повинен розуміти так, що він десь повинен також контролювати коридор між фланговим захисником і центральним. Для того, щоб фланговий захисник Арсенала, в даному матчі це був Тімбер, міг діяти більш проактивно, так, робити кроки вперед. От, і ми бачимо, що Тімбер, в принципі, своє завдання робить, ну, хоча він теж повинен орієнтуватись. Тут не є таке, знаєте, те, що тренер сказав, ти і робиш. Ти по кожній ситуації орієнтуєшся, він теж повинен бачити, що десь цю зону, яку він зараз готовий залишити, ніхто не прикриває. От, а Жоржиньо, він просто відверто програв свою, ну, дуель. Так, це там без м'яча ця дуель була, але його суперник просто відв'язався і побіг в коридор, який був вільним. От, ну і далі зверніть увагу також, я би підкреслив, що робить Магальяєс в цій ситуації, тому що Магальяєс вже якби видно, що захист провалився, але він все одно рухається напроти воріт. Так, він біжить закривати зону завершення. Хоч, в принципі, тут такий епізод, що 50 на 50, мені здається, навіть більш логічно би було рухатись до суперника, так зустрічати його, а Жоржиньо би тоді просто страхував. Так, тоді би була ситуація 2 в 1, можливо би не дали навіть прострілити. Але ні, Магальяєс робить, напевно, те, що від нього вимагає Артета. Він біжить в зону завершення, і це теж можна зрозуміти. Епізод завершується тим, так, що подачу перериває Магальяєс, подачу на ближню штангу головою можна вибити. Так, якщо у вас є два центральних захисники завжди під час подач, ну там наскільки це можливо, то це трішки безпечніше все ж, тому що нападник не може відірватися просто від одного захисника і побігти на ближню штангу. Ось як це працює в захисті в Арсенала. Чому я думаю, що цей епізод є такий більш проблемний саме в випадку того, як захищається Арсенал, тому що от уявіть, що Команда, яка захищається просто в 5 захисників, стикнулася з такою самою ситуацією, і тут якби замість дальнього передачі йде короткий розіграш. Я думаю, що більшість команд просто би ця лінія пересунулась трішки лівіше, і такого широкого коридору би не утворилось, так? І не прийшлося би там просто доганяти Жоржиньо свого суперника. Жоржиньо би залишився в опорній зоні або рухався би в зону завершення, а в даному випадку, виходить, Магаляєс був би значно лівіше. І цей пас би швидше за все не прийшов, або прийшов значно важче, там би треба було десь на фланзі відразу приймати спиною до воріт суперника. От, ну але в Арсенала це працює трішки по-інакшому, і ось такі проблеми десь можуть виникати. Маленька ремарка ще одна, бо я колись пам'ятаю, ось до цього епізоду, я колись критикував Магаляєса за те, що він рухається відразу в зону біля воріт і не біжить страхувати партнера в ситуації один в один на фланзі проти Вінгера, так? Якщо пам'ятаєте, то Зінченко колись прокинув йому між ноги Арнольд, таке було, і там потім гольова нагода була, так, якщо правильно пригадую, то Ліверпуль забив. Салах колись так само проти Зінченка один в один прийшов, а Магаляєс рухався в зону завершення. Якщо знайду ці епізоди, то я їх залишу тут на монтажі. Можливо, просто не знайду, але вони в мене яскраво в пам'яті. І я Магаляєса критикував за це. От, але я отак зараз цей прям низький блок Арсенала продивився добре, і дійсно схоже на те, що саме Артета вимагає двох центральних захисників максимально можливо, коли це знаходитись саме біля воріт, напроти воріт, щоб вибивати, щоб захищати зони завершення. В цьому теж є сенс, але кожен епізод все-таки окремий футболіст повинен трактувати на полі, як воно виглядає, тому що нема сенсу бігти в зони завершення, якщо там більше нікого нема. А на фланзі там 1-1 найнебезпечніший суперник з м'ячем, то все-таки треба висунутись. Ну але футболістів теж в голові може бути каша, враховуючи кількість вимог, які від них, які їм тренер задає. Одна з причин помилки і одна з причин, коли ви аналізуєте, так, то треба розуміти, що ще тренер може вимагати від цього футболіста. Я десь, можливо, робив і поспішні висновки трішки. І є ще один дуже схожий епізод, давайте подивимося. Також тут Тімбер дуже широко, Жоржиньо піднімається надто високо, не встигає опуститися, а Магаляєс, він вже рухається у фланг, але вже в той епізод, коли вже передача на Кулусевський пройшла. Таким чином теж ми бачимо, так, що Кулусевський отримує м'яч на штрафному майданчику і отримує нагоду так, щоб пробити по воротах. Це один з мінусів гри Арсенала в захисті в низькому блоці, який я виділив собі, через який я, в принципі, розбирав, як ці принципи в них працюють, але загалом я би ще раз проговорив це, що Арсенал досить добре виглядає в цьому низькому блоці, вони десь це тренували більше, вони готувались саме до такої гри проти Тоттенхема, і в більшій мірі воно працює. От. Інше діло, що все-таки це завжди менш переконливо, ніж коли ви там затискаєте суперника на чужій половині, позбавляєте його м'яча, створюєте моменти там по 10-20 моментів за гру. Цей матч був зовсім не такий. В цьому матчі Арсенал Свідомо десь віддав ініціативу. Можливо, вони би другий тайм грали більш сміливіше, але вони доволі швидко забили. Вони там з 45 по 60 хвилину створили декілька моментів, позиційних атак як таких не було, вони там затиснули на майже в штрафному майданчику, подали декілька кутових, з одного з них Магаляєс забив. Тому важко сказати, чи це був прям план на всю гру від Арсенала, швидше за все вони просто хотіли вимотати десь суперника і, можливо, на другий тайм грати більш сміливіше, але цього не знадобилось просто. Якщо говорити про атаки Арсенала, треба сказати, що в цьому матчі не було жодного механізму, при якому залишалася позаду трійка і два гравця в опорній зоні. Так тут десь відмовився, можливо, конкретно на цей матч, можливо, в принципі, намагаються перебудувати команду. Тут ще треба сказати, що Тімбер, в принципі, виглядає більше як людина, яка цікавіше виглядає по фланзі, особливо цей епізод мені сподобався, так він відкрився нижче, так, щоб він міг отримати м'яч і прокинути його відразу вперед, віддав передачу і відразу забезпечив просування по флангу, а потім ще побачив, що там Мартінеллі опустився, ще простір появився, так ось він по фланзі ось вже вибігає на простір. Далі, правда, виконання зовсім не на рівні англійської прем'єр-ліги. Ось цей пас. Мені не очевидно, чому він не пройшов. Ну, тобто, чому він його, в принципі, робив так знервовано, тобто ти сам, там простір, ти на швидкості, контролюєш м'яч, суперник ще не зближається, окрім того, ти лівша, ну ти ж лівий захисник. Цей пас можна було віддати значно більш спокійніше, як на мене, якщо ми говоримо про АПЛ. Загалом Тімбер не складає враження, що це людина, яка прийде і застовбить за собою місце в стартовому складі. Я думаю, Зінченко може з ним поборотись. Правда, там ще крім Зінченка ще є Томіясу, якщо я правильно пам'ятаю, і можливо ще навіть Ків'єр. А в опорній зоні діяли на постійній основі два півзахисника опорних, це Жоржиньо і Парті. Так? Тут теж сукупність факторів, які, можливо, ну, спонукали Артету відмовитись від того, щоб залишати трійку позаду, це те, що Жоржиньо і Парті, вони більш комфортно себе почувають саме глибше трішки. І нема сенсу піднімати так високо ні Парті, ні Жоржиньо, значить нема сенсу, щоб Зінченко піднімався в опорну зону. Тому, можливо, Тімбер був обраний саме як лівий захисник на цей матч, щоб грати по бровці, так і відмовитись повністю від схеми 3-2. Хоча, знову ж таки, можливо, ми б її побачили, якби Арсеналу треба було забивати в кінці матчу. Ще один нюанс, який, можливо, ну, він важливий насправді, тому що наступна гра Арсенала проти Манчестер Сіті. От, і мені здається, Артета ще в минулому сезоні відмовився від того, що він буде пресингувати Манчестер Сіті дуже високо і агресивно. Ну, тобто, все залежить від якого матчу, але є така загальна тенденція, що він все-таки намагається менш агресивно діяти проти Гвардіоли, на це є свої причини. І я просто один епізод з іншого матчу покажу, і одна з основних причин, як пресингував Брентфорд Манчестер Сіті, я цей матч також бачив.
Все чудово, всі індивідуально закриті, але якщо ви граєте індивідуально, то значить в Едерсона буде більше часу. А також є Холланд, який може один в один будь-кого знищити. В цьому епізоді це так доволі смішно, тут швидше захисник Брентфорда зробив щось дуже незрозуміле, але Холланд може так зробити і проти більш солідніше налаштованого суперника. Просто один в один відштовхнути від м'яча і побігти забити гол. От, це ніби виглядає простий м'яч, але він, напевно, з точки зору тактики, підготовленості того голу, то це на 90% готовий гол від Гвардіоли. Так, тобто вас будуть пресингувати, ви розійдіться, Едерсон буде мати більше часу, щоб підійти, в Едерсона є дальня передача, і залишіть, будь ласка, Холланда в один в один. Так, тут теж видно, що вінгери трішки опустилися або розійшлися ширше, щоб там залишитись саме один в один проти Холланда. Тому, в принципі, такий простий гол, але видно, що він спланований тренерським штабом. І якщо продивлятись голи минулого сезону, які Арсенал пропускав від Манчестер Сіті, дуже багато саме таких після високого пресингу, коли ніби як і йде звичайний винос м'яча, там ніби як може бути Холланд з Де Брюйне, і там проти них буде навіть три суперника, і все одно Де Брюйне дасть той пас, Холланд побіжить і заб'є гол. Я думаю, що таких 3-4 гола за минулі сезони точно можна знайти, а це багато, якщо говорити про тенденції, так? Тому що те, що повторилось три рази, точно може повторитись четвертий. Тому я не здивуюся, що Артета повністю відмовиться від пресингу Манчестер Сіті в майбутньому матчі, який буде через тиждень. От. Загалом, якщо говорити про Манчестер Сіті, я так подивився один матч, перед тим подивився ще десь на початку сезону інший, і команда виглядає прям дуже переконливо. Окрім того, якщо дивитись на трансфери Манчестер Сіті, то мені здається, що там теж все якби дуже добре, тому що вони повернули собі Гюндогана, який не просів, мені здається, дуже сильно з того сезону, коли він йшов з команди. Плюс вони підписали Савіньо, ще одна людина на позицію вінгера ніколи зайвим не буде, тим більше, що там є для ротації люди, яких можна посунути ближче до півзахисту. І прямо зараз Манчестер Сіті, мені здається, найбільш вкомплектований з попередніх навіть Манчестер Сіті, які були. Так, найкраща версія Манчестер Сіті прямо зараз по складу. Єдина проблема це, напевно, правий захисник Вокер і нападник Холланд. От вони зараз незамінні, так? Що минулого сезону ще хоча б був Альварес, то цього сезону без Холланда дуже важко буде Манчестер Сіті. Без Вокера справа, мабуть, прийдеться ставити когось інвертованого, так, тобто якогось центрального захисника, який просто буде рухатись в опорну зону. Слава Богу, Манчестер Сіті таких досить. От. І якщо говорити про <laughs> навіть, не позицію, тому що по позиції опорного півзахисника, то якби проблем Манчестер Сіті нема, але нема другого Родрі. От якщо Родрі будуть проблеми, то це ще одна така слабка місце Манчестер Сіті, хоча загалом їх все одно дуже небагато. От, ну, якщо не буде Родрі, то в принципі десь гра ламається. Хоча по іменах там є, якби Ковачич може замінити, по ідеї може навіть той самий Стоун зіграти чисто в опорній зоні, я не бачу в цьому проблем.
Але саме Родрі замінити повністю, я думаю, ніхто не зможе. Тому, звісно, я ніяких передбачень робити не буду. В Манчестер Сіті можуть бути проблеми по ходу цього сезону, але отак сходу я не бачу якихось передумов того, щоб хтось нав'язав серйозну боротьбу Манчестер Сіті за це чемпіонство. От, Арсенал сильнішим не став, я не бачу, як він став сильнішим. Для мене там не було якихось трансферів, які суттєво підсилили цей клуб. Ліверпуль, мені здається, все ж, я казав, так, вони ніби непогано стартували, але я не бачу, ну, поки що я не бачу команди такого самого рівня інтенсивності, як це був Юрген Клопп. І от, не знаю, це швидше по відчуттях. Я поки що не бачу впевненості, що Ліверпуль зможе нав'язати боротьбу Манчестер Сіті. Можливо, це важче передати якимись аргументами. Щодо Тоттенгема, то, ну, команда, в принципі, виглядала не прям погано проти Арсенала, але видно, що вони десь втратили той імпульс, який дав Постекоглу, коли прийшов клуб. Зараз це команда, яка ніби як непогано розвиває атаки, ніби як непогано контролює м'яч, десь моментами демонструє пресинг, але вже явно не така яскрава, як була на початку минулого сезону, коли вони забирали очки фактично в усіх. От цього немає. І це насправді трішки прогнозовано. Плюс, якщо подивитись на трансфери Тоттенхема, ну вони якісь зовсім не, скажімо так, не амбіційні. Не видно, що це команда, яка хоче поборотися за чемпіонство. Так, вони взяли Соланке, який видав ніби непоганий попередній сезон, ну але це виглядає на форварда для команди середини турнірної таблиці якісно. Так, тому що Соланке вже був у Ліверпулі, і Соланке там показав, ну, що він не здатен конкурувати з більш сильнішими нападниками. Я не знаю, можливо, він десь додав сильно, я прям не слідкував за всіма матчами Борнмута, але от, ну, по тому, що він вийшов, показав в цьому матчі, по тому, як я його собі пам'ятаю, ну, це такий більш простенький форвард для АПЛ. І по моїх відчуттях Тоттенхему буде важко боротися десь навіть за Лігу Європи в цьому сезоні, тому що справді є багато команд, які підсилили себе, є плюс команди, які все одно будуть боротися за Єврокубки, навіть незважаючи, що в них погано гра йде. От в мене відчуття по Тоттенхему, що це команда, яка буде боротись там з 6 по 9 місце, плюс-мінус. От такі думки. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку, напишіть коментарі, що ви думаєте про цей лондонський дует, так, про яку команду що думаєте. Все, щасти вам, до зустрічі на каналі.